Всім привіт! Я вітаю вас на каналі Розпаковка Кіндер Сюрприз UA. І сьогодні ми продовжуємо відкривати Кіндер Сюрприз Максі серії Натунс 22-23 років. Тобто це не свіжа серія, а друга серія з колекції Максі. Першу ми вже бачили, третю ми вже розпакували. Але у нас була не закрита з вами колекція 22-го року, яку ми, звісно, пропустили через події в країні. Отже, я її роздобула, і сьогодні ми з вами передивимось, які іграшки нам трапляться цього разу. Якщо не бачили першу частинку, будь ласка, переходьте за посиланням в описі і передивіться. Ми знайшли 3 з 5, улов непоганий, а сьогодні відкриємо ще 4. Отже, починаємо. Всі наші Kinder Maxi в рядок, і ми відкриваємо перший. Давайте почнемо з цього. Ось так виглядає обкладинка Kinder Surprise Maxi. Також вказано, що іграшка колекційна в кожному яйці. Строк придатності у нас до 19 січня наступного року. Української інформації немає, це привезено з-за кордону. Отже, є невеличкий стук в капсулі деталей, але хто це по звуку поки не розумію. Такий звук, в принципі, мала косатка, але це може бути хтось інший. Давайте зважимо. 169,82. Сподіваюся, що це нова якась у нас тваринка нам трапиться, а поки ми відкрили шоколад. Так, є трошки стукіт, начебто колесо. Так, це стукіт колеса, це косатка. Друга косатка нам трапляється, на жаль, це повторочка. Ми передивимось з вами вже зібрану красуню. Ось така дуже гарна шалена червона, вибачте, дуже гарна шалена чорна косатка з білими плямами, звісно ж. На тілі маємо такі царапинки. Уздовж всього тіла ми маємо такі пошкодження шкіри, якісь подряпини, якісь зморшки, що, в принципі, робить дуже класною нашу косаточку. Також вона відкриває пащу і маше хвостом. Пливе за якоюсь рибою і хоче його з'їсти. Також у нас промальований язичок і виділені зуби. Верхні також є, але не дуже яскраво виділені. Отже, косатка у нас ховалася, має значний звук і, звісно ж, торохтить більш за все оце колесо на животі. Отже, хто буде шукати, якщо ще хтось їх шукає, ось такий маємо наступний. Що у нас тут?
Стук деталей є, але колесика нашого я не чую. Хоча, можливо, все. Вага у нас 168,65. В принципі, в такій вазі у нас був тигр. Переглянемо. Ого. Не можу відкрити шоколад. Так, переглянемо. Ось так. Зламавши, ми дістаємо нашу капсулу. Так, стук значний, але колесика я не чую, тому що тут його немає. Це у нас кенгуру. Маємо кенгуру, це вже четверта іграшка з п'яти у серії. Нагадаю, як виглядає вкладиш. Ось так виглядає вся серія. Це горила, кенгуру, тигр, тукан і косатка. Ми маємо тут кенгурушку. Кенгуру у нас з дитинчам. В малій серії Натунс 22 року кенгуру був без дитинча. Тут у нас він уже за замовченням, скажімо так, уже з дитинчам. Давайте його збирати. Ось так дитинча вже прикріплено до нашої сумки, і воно не витягується. Хвост у нас на хвіст на шарнірі. І голова з лапами у нас також на кульовому шарнірі. Затискаємо, закриваємо. Все, готово. Наш кенгуру зібраний. Отже, це трішки такий прорезинений пластик, не дуже ковзає на столі. Отже, має гарно пригати. Хвост у нього крутиться хоч так, хоч так, хоч як вам заманеться. І голова, в принципі, також дуже має гарний рух. Вверх-вниз і трошечки вправо-вліво. Дуже вона вправо-вліво не крутиться, бо тут заважають вушка дитинчати. Нема що дивитись по сторонам, за дитиною гляди. Ось такий шалено гарний у нас кенгуру. Шалено гарна кенгуру. А ми продовжуємо далі і відкриваємо наступний. Нам залишилося знайти тільки горилу. Отже, чую легкі деталі по стуку капсули. Цікаво, хто це буде. Сподіваюсь, що горила. Горила, в принципі, немає ні колесика, нічого. Вага у нас 171,52. У нас був і тигр в такій вазі. Тож, хто нам трапляється? Але тигр в пакетику. Тигр майже не має звуку. Та що ж таке? Ці капсули дуже складно відкриваються.
Неможливо їх просто відкрити акуратно, тому шоколад по всьому столу. Отже, хто у нас тут дуже стучить? І це косатка. Ще одна косатка має стукіт, хоча колесика я наче не чула. Ну, така у нас є ще одна повторочка. А у нас на сьогодні ще є один кіндер-сюрприз. Останній на сьогодні, четвертий, і нам трапляється. Також є звук. Так, що нам кажуть ваги? А ваги нам кажуть, що вага у нас 166,5 грамів. О, а цей відкрився добре. Акуратненько. Отже. І це ще один кенгуру. Кенгуру від нас ховався. Отже, сьогодні ми знайшли тільки одну нову іграшку. Маємо 4 з 5. Отже, відкриваємо ще одну палетку і через хвилину переглянемо улов. Отже, наш сьогоднішній улов – це дві косатки і два кенгуру. Маємо таких звірів. В цілому ми зібрали вже 4 іграшки з 5. Непогано, але нас ще чекає горила. Ми, на жаль, її ще не знайшли. Отже, продовжимо шукати в наступній розпаковці. А я дякую, що ви дивилися це відео. Будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте ваші лайки, натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові відео. А я вам дякую і до побачення, до наступної розпаковки.